Франківський драмтеатр відкрив 86-й театральний сезон. Глядачів чекає близько 10 прем'єрних постановок як від українських, так і від іноземних режисерів. Директор, художній керівник драмтеатру Ростислав Держипільський розповідає, перша прем'єра відбудеться вже 11 і 12 вересня. Це вистава 1975 від Томія Нежича та постановчої групи зі Словенії.
Я думаю, що точно в Україні ще такої вистави не було. Окремо про неї будемо вже дуже швидко говорити, тому що це перша наша прем'єра цього сезону. Далі ми з Назаром спробуємо знову ж таки з минулого сезону зробити Наталку Полтавку. Це буде рок-мюзикл. Далі у нас буде теж є, я вважаю, величезним успіхом для нас. Буде ставити ізраїльський режисер Гаді Рол. Далі буде на фінал нашого сезону буде Макбет Майї Кличевської, те, що ми знову ж таки прогнозували на минулий сезон.
Також у планах Ростислава Держипільського опрацювати тему про сумнозвісне мертве село Озерце у Галицькому районі. Відтак режисер хоче створити імерсивну виставу про цей населений пункт.
Дослідити оцю історію і створити таку імерсивну виставу. Для мене це дуже важливо, тому що мої предки з села, ви знаєте, я з Снідавки, я дуже вболіваю за те, щоб наші села не вмирали. Бо це дуже, ну, таке дуже страшне видовище, насправді, коли ти заїжджаєш в мертве село, начебто в живому регіоні. Я думаю, що це буде теж як експедиція, це буде дослідження. Я знаю, як це робити. І, ну, воно мене дуже болить, і я думаю, що це теж буде дуже цікаво для нас всіх.
Режисер-постановник Франківського драмтеатру Назарій Панів додає, у цьому сезоні буде чимало різнопланових вистав, тож кожен глядач знайде собі щось до душі.
Це буде надзвичайно цікавий сезон, оскільки він для мене особисто не схожий на інші. Я думаю, що навіть в цих прем'єрах, які наші глядачі зможуть бачити цього сезону, кожен знайде виставу, яка для нього буде ближчою. Тобто прем'єри є різних жанрів, різних напрямків.
Крім того, на глядачів чекають фестивалі. Зокрема, з 12 по 15 вересня в Івано-Франківську відбудеться мультижанровий фестиваль релокованої культури «Харків». Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».